Фермер Куман Левіс збирає сорго на затопленому полі в Республіці Чад. Майже весь урожай згнив. Цей чоловік – один із 3,5 мільйонів жителів Західної і Центральної Африки, чиї посіви знищили небувалі повені. Стихійне лихо застало зненацька.
Це майже все, що я зміг зібрати, і це менше десятої частини того, що я збираю зазвичай. У такій ситуації всі місцеві фермери. Не знаю, як ми це переживемо.
Бернадет Гендінг вирощує просо неподалік. До поля добирається 2 години човном. У воді плавають змії, а над водою дошкуляють комахи.
Того, що я зібрала, нашій сім'ї не вистачить навіть на місяць, але нам нема за що купувати сорго на ринку. Узимку ми точно помиратимемо з голоду.
У регіоні затопило майже мільйон гектарів сільськогосподарських угідь. За попередніми оцінками, загинула третина врожаю. Перспективи теж погані, бо вода вимиває з ґрунту поживні речовини. На тлі кризи дорожчають харчі. Так, на зернові ціни підскочили в 1,5 раза.
Торговці нам пояснюють, що повені спустошили поля. Отже, маємо очікувати на дефіцит зернових культур, таких як кукурудза і сорго. Водночас заробити гроші дедалі важче.
За даними продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, у Західній та Центральній Африці до повеней їжі бракувало понад 40 мільйонам осіб. Тепер таких людей на 3,5 мільйони більше, 80% із них фермери. На думку експертів, продовольча криза триватиме роками. Раніше сільське господарство в Африці постраждало від посухи. Також уплинув конфлікт у Сахельському регіоні та пандемія.